Вправа двісті сорок два. Запишіть у вигляді виразу перше завдання різницю чисел p і сім. Ну, якщо різниця, то записуємо як p відняти сім. Є. Друге завдання частку чисел a плюс c і d. Ну, якщо частку чисел a плюс c і d, то a плюс c записуємо в чисельнику, а d записуємо у знаменнику. Ну і третє. Суму числа а і добутку чисел m і n. Ну, якщо суму числа, то ми записуємо а плюс, а добуток чисел m і n, то пишемо m, що множиться на n, ну або mn. Є.